Кажуть, у вотчині Тараса Кіцмея на політехніці скоро у керівниці буде новий заступник. Невже це дідик Андрій все-таки не відмовився від питання великого будівництва на землях політехніки і буде новим заступником? Щодо мережі освіти, потрібно говорити більш змістовно. Це, мабуть, добре, що Тарас Кіцмей та ряд інших айтівців пробують займатися освітою. Було б, звісно, ще краще, якби на прикладах власних платформ вони б створювали світоглядні речі. Я переконаний, що так і буде, що відносно першого начебто зама по Львівській політехніці Дідика це лише вкид, що землі Львівської політехніки не будуть розпродувати, що не будуть оптимізовувати систему з гуртожитками, навчальними лабораторіями, центрами, відпочинковими базами, котру не створювали ні теперішній обраний ректор, ні попередній, ні будь-хто інший, хто могли долучитися до виборів. Я вірю, що Львівська політехніка буде ставати ще кращою з новою ефективною керівницею, яка буде точно неупередженим управлінцем, і ідентичними будуть всі заступники, що вони будуть освітянами, а не будівельниками.